Вітаю вас! Сьогодні будемо розглядати Сумську область, чи буде наступ. Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні двадцять сьоме грудня, двадцята нуль два. Оскільки я не вдома, в мене немає з собою штативу, тому вже вибачте, що відео в такому форматі. Дивіться, щодо Сумської області я розглядала цю зиму, тобто кінець грудня, січень, лютий. І е, коли я тільки тасувала колоду, то дивіться, е, які випали ось карти. Єрофант, вісім мечів, десять жезлів, е, паж пентаклів і Верховна Жриця. Я потім розклад ще на іншій колоді робила, я вам також покажу. І там також дублювалась Верховна Жриця. По цих картах, що випали, можна сказати, що, на жаль, у вас в області є хтось в вищому керівництві, хто бажає окупації і зливає інформацію. Це такі мої припущення на підставі трактування карт Таро. Саме Єрофанта, є паж Пентаклі, Верховна Жриця, ну і здати і обстрілювати вісім мечів, десять жезлів. Ці карти випали, коли я тільки тасувала колоду. Ось по цих картах сам розклад, чи буде наступ. По королю мечів говорить про те, що вони ваш напрямок сумський розглядають орки для наступу. Далі п'ятірка жезлів говорить як і про ракетні обстріли, обстріли артилерією. Скоріш за все, це більше те, що дуже-дуже багато снарядів відразу летить, тому що, бачите, ось вісьмірка жезлів, багато-багато всього відразу летить. Це артобстріли, як Сумщину постійно обстрілюють, ось це, на жаль, взимку буде продовжуватись там на кордоні. І, на жаль, по королеві Пентаклів, то у них багато ось цих снарядів, ресурсів, щоб вести ці обстріли. І також п'ятірка жезлів може означати і бій на кордоні, який буде зупинений. Тому що вісьмірка жезлів означає не тільки карту швидкості і на війну то летять ракети, а <clears throat> те, що може бути вимушена зупинка. Хто розуміє таро, він роз, е, зрозумів, до чого я говорю. Тому ось дивіться, п'ятірка криза, буде бій, можливо, на кордоні, але він буде зупинений. Чому я так думаю? Тому що ось на дні колоди у нас шістка кубків. Шістка кубків – це карта минулого. Тобто, як Суми, Сумська область окупантів Змогли відбити, як вони не змогли затриматися в цій області, надовго окупувати, так воно і буде. Вони будуть пробувати <clears throat> повторити події, ось шістка кубків. Але за нею, слава Богу, йде ось п'ятірка кубків. Це значить, що вони будуть розбиті, їх чекає криза. Ось цю п'ятірку жезлів, які вони хочуть реалізувати, вона їм обійдеться в п'ятірку кубків. І ось далі, бачите, смерть і диявол. Окупації не повинно бути. Тому Сумська область, звісно, будьте начеку, загрози наступу є, але я думаю, що вони вже будуть зупинені і <clears throat> будуть все-таки розвиватися події зовсім не так, як це було двадцять четвертого лютого. Зараз я вам покажу прогноз на іншій колоді на це ж саме питання. Ось дивіться, я розглядала це саме питання на колоді білих котів. По магу ваш напрям розглядається. Вони вважають, що зможуть осилити цей напрямок, коли наберуть ресурсів. Трійка жезлів, будувати плани, вони в вашу сторону дивляться. Король пентаклів, знову ж таки, ресурси, вони вважають, що у них є. І далі ось те, про що я говорила, жриця дублюється в цій самій колоді і місяць. Це таємні домовленості. На жаль, в області є якісь, якісь зрадники, які серйозно псують ситуацію в вашій області. По місяцю також можна сказати, що взимку будуть проблеми зі світлом, тому що місяць – це темно, лячно. І це може бути проблема з водопостачанням. На жаль, щодо наступу, ось інформація призакривається жриця, і там випадала жриця. Я думаю, що у вас вірогідність наступу є. Але все це закінчиться, що на кордоні їх присічуть. Тому що в мене випадала на колоді білих котів на дні трійка кубків. Трійка кубків – це об'єднання, будуть об'єднані і З С У, і тероборона, і хто захищає наш кордон, прикордонники. Я думаю, що ви справитесь з цією навалою. На жаль, обстріли будуть, це говорить і трійка жезлів поряд з магом, і вони будуть достатньо масивні. Я думаю, що там під артилерійським обстрілом кордон майже кожного дня. І, до речі, я вам говорила в минулому прогнозі від першого грудня, що можуть готувати наступ диверсійні групи, і це саме після двадцятих чисел. І це підтвердилося, двадцять третього числа були новини, що Т Р О Сумщини зупинила прорив диверсантів. Тому хочеться вірити в краще, але я всім говорю і в кожному відео, що ті, хто проживає на тій місцевості, вони найкраще можуть її відчути. По місяцю, те, що я вам говорила, загадуйте собі віщі сни. В мене є на каналі відео, як собі цей сон загадати. Звертайте увагу на знаки. Таємна жриця – це ще і про різні такі містичні моменти. Якщо ви будете, у вас передчуття, що ось-ось буде наступ, якщо дуже виють собаки, починають себе домашні тварини неадекватно вести, то знайте, що готується або серйозний масований обстріл Сумської області, або ж готується наступ, і це буде відбуватися вже скоро. Тобто десь за тиждень можуть вже даватись ось такі знаки. Наразі я хочу сказати, що велика вірогідність наступу, але є і велика вірогідність, що по шістці кубків в кацапів нічого не вийде. Тому обстріли, на жаль, будуть, можу резюмувати, і вони будуть масовані, артилерійські, оці постійні удари, які неможливо перехопити. Тому хто проживає на кордоні, можливо, вже евакуювались, можливо, ви будете виїжджати з погіршенням ситуації. Або ж, якщо ви не виїжджаєте, то завжди не ігноруйте власною безпекою, і коли повітряна тривога, то треба йти в укриття. Бажаю всім захисту вищих сил. Хочу наголосити, що лицаря мечів, наприклад, диявола, який би вказував на окупацію, чи восьмірки мечів, яка б говорила, що після наступу буде окупація, такого не випало. Не випало лицаря мечів, який в кінці тріади, що говорило про те, що наступ буде стовідсотковий, вони підуть. Говориться про битву, і я думаю, що це будуть бої на кордоні, або ж це диверсійні групи, які будуть один за одним, одних відбили, інші давай лізти далі. Ось така ситуація на протязі зими може бути. І взагалі це ще питання наступів у них не зовсім вирішене, тому що Верховна Жриця. А це значить, що ось цей король мечів, той, хто йде на нас війною, він ще остаточно не вирішив, куди йому наступати. І взагалі, коли я вам розповідала про свій сон, розповідала про те, як я робила таро-прогноз, то більше схиляюся, що там з півночі, це Київська, Чернігівська області, я більше схиляюсь, що туди будуть пробувати прориватись, тому що там випадав туз кубків, а це значить, наступ буде там, де вода, де багато річок. Так що Сумщина, я сподіваюся, що ви все-таки вистоїте. І, як я говорила в своїх інших прогнозах щодо закінчення війни, що до літа, в квітні-травні будемо святкувати перемогу, і я дуже хочу, щоб цей прогноз збувся. Бажаю вам захисту вищих сил, мирного неба якнайшвидше. Вітаю з наступаючим новим роком, бережіть себе, і хай у вас буде все, що ви собі бажаєте. І, звісно, щоб всі в дві тисячі двадцять третьому році святкували перемогу України. До нових зустрічей! Дякую, що мене дивилися. Підпишіться на канал, хто не підписаний, напишіть коментар, поставте лайк. Я за це все вам дуже вдячна. До нових зустрічей!